Доброго дня, земляки. Прийшла гуманітарка. Все йде з допомогою Олександра Вікторовича Гончаренка і його родини. Намагаюсь не заважати, але дуже хочу зрозуміти, що прийшло. Тому що минулого разу ми показали список і не пожаліли. І не пожаліли. О, і начальство тут. Секретар селищної ради Вікторович, дружина Вікторовича Оля, дуже стіснительна. Давайте зробимо, як минулий раз. Зараз скажете, що це, тільки зайдемо всередину, мабуть, да?
Да, чтобы не.
І покажемо, що в коробку і що це прийшло. Я так чув, що це якийсь одяг і від кого?
Этот одяг от ЮНИСЕФ на нашу всю громаду. Мы работали одной командой. Гончаренко Кирилл, это мой сын, он этих ребят нашел, договорился с ними. Здесь мы вместе с громадой провели работу. У нас это одяг для детей от 1 года до 14 лет.
Оце я бачу такий коробок, да? Оці ЮНІСЕФ.
Да, это одяг.
І я так розумію, тут написано вік від 1 до 2 років і список, що тут є, так?
Да.
А можна відкрити, щоб ми приблизно побачили? Один можна.
Ну, это, да, одяг от 1 до 2 лет, а здесь одяг ростовка до 14 лет.
Це ж не спортите, це відкрите. Ну, ми вже показали. І
От 0 до года, от года до 2 и вот на всю нашу громаду.
це були якісь по спецзаказу була це зроблено. Ух ти. Оце від года до 2, да?
Курточка,
Куртець.
штани, бомба,
От то, що треба нашим маленьким цю зиму.
ботинки,
Добрячі ботиночки. Хороші.
шапка, носки і свитер.
Як воно туди все влізло?
А, і термобелье.
Це від року до 2, такий набор і такий же набор по іншим віковим категоріям.
Да, от 2 до 3, от 3 до 4 и так до 14 лет.
А як ви визначили, Віталій Андрійович, як визначили, це якісь були зв'язки ж з старостинськими кругами, дали списки, так?
Звичайно, кожна староста, да, подали списки, кількість дітей, вік, і Валентина Володимирівна Ліва ці дані збирала, передала сім'ї Гончаренків, і далі вже на фонд, і сьогодні воно тут.
Да? Ага. Ага, вам вдалося це завести. А що ще буде?
Еще на каждую семью коробок с гигиеной. То есть, да, а коробок на семью, да.
Тобто, якщо це на кожну дитину, так? Коробок з гігієною, а ми не зможемо його відкрити, да, щоб...
Сейчас начнем выгружать, сейчас можем, секундочку, те ребята принесут, откроем.
Мені просто цікаво все-таки дивитися, що там всередині, щоб потім не виникало питань. Нам Краще, коли все будуть люди знати, бачити і перевірити зможуть самі.
Да, ну давайте, пока они несут коробочек, я сделаю такую, как бы сказать, не то что рекламу.
Щоб...
Значит, всем родителям с детьми обращаться к Ливиц Валентине Владимировне. Я ей еще не сообщил, что пришло все. Я ей сообщу, и она отработает график выдачи. Нужно выдать максимально быстро, но не будем даже в эфире говорить, в какой день, чтобы не нарожать.
Хай вони визначаються, да, щоб не було сутолок.
Да. И все, обращаться к старостам, к своим, наверное, громадам, и через них, через Ливиц мы все, она поможет, я думаю, приведет сюда девочек, чтобы мы не запутались, потому что коробки, как сказать, по возрасту, чтобы мы не запутали, ну, дали тому, кому надо.
Ага, ясно.
И получат все, вся громада, больше 1100 человек.
Більше 1100 чоловік, вся громада, і ми балакаємо про те, що списки вже готові, фактично, да?
Да, списки уже готовы, потому что возрастные списки мы же давали по ним, и они должны были загрузить согласно возрастной категории.
Уже їх не доповниш, не... Так, а ну глянемо, що тут з гігієною. Тобто оце на одну родину, так?
Это на одну родину, да.
Незалежно від троє дітей, одна дитина, скільки там буде, все одно на одну родину.
Да.
Це від ЮНІСЕФ також.
Да, все от них. Это все две машины пришли.
От, ну, не знаю, розбирати, що воно тут. Воно запаковане, по-перше, повинно бути, звертайте на це увагу.
Так, таке носки.
Також носки.
Щось непонятне. Якісь, ну,
Ну давай, если что вы хотите, давайте достанем.
перелік є, відро, давай.
Список де-то є на самому коробку.
Я думаю, что он может даже быть здесь, внутри.
Або всередині, да?
Да, вот такая гигиена, значит, здесь пришла.
Ага. Памперси.
Відро для води, така каністрочка, дві штуки.
Давай в тот угол сразу.
Це вдруг, де води нема, набрали десь,
Да, а потом будем накидывать.
А, що?
носить хорошо 5-літрові.
Я такого навіть не знав, що таке може бути. Все ясно. А це що воно?
Це мило.
А.
А це для води, мабуть, якісь такі
Для
Для
таблетки
очищения воды.
очищення води.
якісь, да.
Ага. Ясно. Оцей комплект, він приходить цей комплект на одну родину, незалежно від кількості дітей, так?
Да.
Ясно.
И, как всегда, еще хотел отметить, с нами семья Ильченко и Мынька на выгрузке автомобиля. Они всегда нам помогают безвозмездно в разгрузке и загрузке, да.
Віктор Вікторович, можна спросити?
Да.
Гроші ще є возити оце все, ваші домашні? Я то знаю, що машину заправляєте, возите, це все.
Ну вот, допустим, смотрите как. Сегодня мы приехали не на легковой машине, а на «Газели». Она сейчас загружена. Сейчас мы выгружаем машины, как раз отвезем на Одноробовский старостинский округ у нас от Благороба.
От Благороба ви повезете, да?
Да.
Тобто це весь час якісь певні витрати йдуть ваші волонтерські з домашнього бюджету.
Да.
Це не тільки використання техніки.
Ну, да, нет, ни с кого даже. Вот мы сейчас возили по уличным комитетам, они там некоторые предлагали деньги, я сказал, нет, это не может быть, никаких о деньгах речи не может и быть.
Тобто, дивіться, земляки, знову ж таки кажу, якщо будуть збирати для Гончаренка гроші, Гончаренко ввозить за свої.
Да, за свои, и ни разу никто нам не платил и деньги не давал. Предлагали, но мы не брали ни одного раза, да.
Ну, дякую вам, дякую вам. Ніколи не брав від вас допомогу, але дякую. <laughs> Я думаю, люди також будуть дякувати. Питання такого плану ще. Я чув, що приходили, це я до влади, до секретаря запитую, приходили ті, що Олександр Вікторович розповідав, ці комплекти для ремонту. Вони дещо застарівші, тому що, дай Бог, щоб вони нам не згодилися, це оперативний ремонт, це якісь не плівки там, да, що там було?
Оперативно, так.
Те, що Вікторович, те, що ви розказували, воно вже роздане.
Это в одноробовку фура приходила, фонари привозили, да, была пленка, там были по 20 досок, по 20 брусочков, пена, гвоздики и по листу USB, да.
Це те, що ми балакали, писали в газеті, да. Оце те ж саме знову прийшло, да?
Так, зараз пройшло ще декілька фур. Хто бачив уже, хто вже і розмовляв по Золочеву.
А від кого? Хто, щоб не мішати?
Це всесвітня програма ООНівська. Особисто у нас була там керівниця Мака Хазалія. Ми давно вже ведемо перемовини, але, на жаль, довго їх не пускала їхня служба безпеки до нас.
Це та, що хороша знакома Кирила Гончаренка, да?
Так. Кирило Гончаренко її в свій час, да, з нами познайомив, і ми працювали деякий період, і на тому тижні, слава Богу, вона приїхала. Привезла таку суттєву допомогу, і зараз ми з Валентиною не тільки набори для ремонту, там це все буде направлено в першу чергу, це їхні правила.
Набори для ремонту. А що там ще?
В першу чергу будуть забезпечуватися округи, які знаходяться на кордоні.
В зоні обстрілу, так?
Не... Так. Там і фонарі, там і теплі ковдри, і ремонтні набори такі для швидкого ремонту. Зараз ми з Валентиною Володимирівною все обґрунтовуємо, з старостами спілкуємося і будемо разом з ООНовцями. Вони потім приїдуть, як ми вирішимо, що і перед роздачею вони провірять, чи ми тут ми списки приготуємо. Ну, в першу чергу це прикордонні громади. І якщо там буде вистачати в нас всього, то, можливо, там і переселенці отримують, там і теплі ковдри таке, і...
А там і ковдри є, так?
Да.
Ліхтарики є.
Ковдри, ліхтарики, тенти, що там ще, гігієнічні набори такі ж самі є. Це ЮНІСЕФ і там також ООН.
Воно схоже таке. Воно робить однакові набори, де-то, да?
ООН це до них входять декілька організацій, там не декілька, а багато, і вони потім привозять це все, ну, збирають і привозять, ну, прийшло 6 фур, 2 фури продуктів. Це продукти ті, Що у нас зараз запрацювала програма всесвітня продовольча, де кожен член сім'ї в громаді отримає такий набор. А прикордонні села
Це ми показували, це на 2 місяці, так? Два коробка.
на 2 місяці, це Івашки, Одноробівка і Олександрівка, ну, округи.
Я вже там робив зйомку недавно, ще не давали.
Да, березень і лютий, да, це в них такі, також це їхні правила, щоб ви розуміли, люди розуміли, що кожного місяця кожна людина буде отримувати, а ті наперед, так як донори переживають, да, да.
Ті просто наперед їм дали, да. Вони переживають за доступ туди, це прикордонні ті сіла Івашки, Одноробівка, Олександрівка і туди Тимофіївка, да.
Ну, і які до них входять, да, і прилягаючі села, да. Так що працюємо і...
І підтвердіть інформацію, Віталій Андрійович, ще про брикети паливні. Я чув, що ті брикети, про які ми балакали з Валентиною Володимирівною, по 2 тони на родину, ніби вони вже прийшли в Золочів.
Так, прийшли, Валентина Володимирівна займається цим питанням, вже розвозиться, де точно не готовий сказати, там Довжик.
Ми не будемо говорити, де вони, я знаю, що вони вже розвантажені.
Да, да. Вже працюємо, так.
І нагадую людям, що ці брикети йдуть в родини, де пічне опалення, так?
Так, звичайно, в першу чергу.
І було такий лист, я бачив його електронне звернення від очільників нашої громади до старост все-таки віддати пріоритет родинам, де є люди, які воюють сьогодні, захищають нашу Україну.
Звичайно, звичайно, це пріоритет.
Якби пріоритет по закону такої вимоги не можна було, ну можна знайти варіанти, щоб все-таки виділити цих людей воюючих. Ну, насправді це було б дуже класно.
Звичайно.
Я вже не кажу про ті родини, де загиблі є. Мирні, не мирні, але є загиблі. Дякую вам. Дякую вам за цю інформацію. Дай Бог здоров'я. Чим ясніше буде людям, чим більше вони будуть бачити, тим менше буде поганих думок, які під час війни не потрібні. В тому числі, що собі забрали щось лучше, як ото <laughs> з розділом оцих, а туди здали щось гірше. Показуйте, запрошуйте мене, будемо відкривати коробки, будемо показувати, що привезли. І це, мабуть, буде найбільш справедливо. Дякую ще раз. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич, Андрій Вікторович Садовий, секретар селищної ради, Вікторович Олександр Вікторович уже кудись побіг. Тут машини застряють, тому що в нас досить таке.
Там было. Ну ладно.
Так. Вікторович, дай Бог здоров'я, до побачення.
Да, до свидания.
Олечка, Оля Михайловна, дай Бог здоров'я.
Спасибо, до свидания.